Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Харків. Чи є загроза обстрілів на двадцять четверте лютого, чи можлива загроза застосування ядерної зброї щодо Харкова? Тут плани, дуже жорстокі плани. Обговорюють, готують. Угу. Харків відіб'ється. Тут щось буде застосовано. Але це не ядерна зброя. Атакуватимуть енергетику. Буде там не ядерна зброя, це буде обстріл критичної інфраструктури, щоб зупинити роботу міста, світло. Вони тут і вийшло, що будуть лякати. Вийдуть кораблі, які будуть, ну, з моря. Так, росіяни виведуть оці кораблі в готовність. Там в них є боєголовки ці ядерні. Але це буде як маніпуляція. Насправді вони ними не будуть обстрілювати. Закрита дорога в них. Їм заборонили ці застосовувати ядерні боєголовки в світі. Дуже сильно з ними поговорили так, щоб ядерна зброя не застосовувалася. Так. А що стосується енергетики, чи вдасться? Так, можливі будуть ушкодження стратегічні, дійсно дуже важливі для життя міста Харкова.
Ще з, е, тут є м, велика вирогідність того, що саме в двадцять четвертого лютого наші військові підуть у наступ. Отак. І немає постраждалих, немає тих людей, які е, від цих обстрілів загинули. От. Є руйнування, ушкодження, може зникнути світло, зв'язок, інтернет. Проте немає, щоб вби, ну, жертв таких загинувших немає. Так, я хочу забрати всі ці плани ворожі, зруйнувати. Заперечую, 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 заперечую. Так, дорога на обстріли закрита у росіян. Хочу їх називати москалями. Так, є. Це я залишаю. Вирогідність того, що наші на них підуть в атаку. Заперечую повністю всю загрозу обстрілів. Більше не буде. Так. Перекриваю. Прошу, допоможіть нам. Захистіть місто Харків, вищі сили. Відвертаю ворога. Перекриваю, перекриваю. Відвертаю ворога від Харкова, відвертаю росіян від Харкова. Більше немає в них можливості робити обстріли, руйнувати стратегічну інфраструктуру міста. Відвертаю на віки вічні. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відвернути від Харкова всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу агресію, що будуть застосовувати до Харкова, до міста Харкова росіяни двадцять четвертого лютого і взагалі.
Весь е, цей тиждень. Прошу, відверніть назад їм на голову і запустіть, хай в них і взірветься все на голові. Буде так, буде так, буде так. Прошу, по Верховному суду поверніть всім, хто обстріли робить Харкова, поверніть їм все назад, всю біль, сльози і страждання людей, смерті, все їм назад і верніть. Буде так, буде так, буде так, да буде закрите небо над містом Харковом, буде так. Більше немає ніякої загрози для міста Харкова. Відвертаю всі обстріли. Та буде все сказане, здійснене. Так, будуть лякати, але не будуть стріляти ядерною зброєю. І щось ще підготували наші військові на цю дату для московитів. Дякую за увагу.